Село прокидалося разом із першим сонячним промінням. Біля невеликої білої хати стояла бабуся Олена, дивлячись на дорогу. Вона чекала листа від онука. Десь далеко, у великому місті, Ліда поспішала на роботу. Вона була вчителькою і щоранку йшла через парк, де дерева ще пахли свіжістю після нічної роси. У її класі були діти з різних куточків України. Хтось народився тут, а хтось приїхав, рятуючись від війни. Але всі вони були рідними для неї. А ще далі, там, де небо зливалося з землею, Андрій тримав у руках автомат. Він був тим самим онуком, якого чекала бабуся Олена. В його кишені лежав маленький синьо-жовтий браслет, сплетений руками молодшої сестри. «Ти ж повернешся, правда?» – запитала вона Андрія. «Звісно, повернуся. Ми ж всі Україна», – посміхнувся він. Вони жили різними життями у різних куточках України, але кожен з них творив Україну. Бабуся Олена виростила сина й онука, Ліда навчала дітей не забувати, хто вони є, а Андрій захищає їх усіх, щоб вони могли жити під мирним небом. Україна – це не просто територія, це люди, які люблять, працюють, допомагають і борються. Вони всі Україна. Ми всі Україна.